І ти в прямому сенсі не знаєш, що тобі робити. Місто в окупації, виїхати ти не можеш, тому що от саме чому так і трапилося, окупація Херсона відбулася раптово, дуже швидко, і ми не змогли виїхати в перші дні. Ну, а далі блокпости, і ти розумієш, що ти не те, що да, там блокпост за виїздом міста не пройдеш, ти не пройдеш навіть жоден блокпост в місті Херсоні, тому що ти знаходишся в цих фільтраційних списках, от, і можна опинитися де завгодно. Тому от, це складність саме виїзду. І навіть якщо вже місто, да, там тебе відпустили, наче добре, так? Але ти розумієш, що за тобою слідкують. Виїхати з міста ти не можеш. Тим більше вже коли там на час мого звільнення одна дорога була через Крим, і ти розумієш, що там, ну, це з моїми висловлюваннями, ті, що є в прямому доступі, тобто в мережі інтернет це відкриваєш, і там просто купа моїх висловлювань, моїх інтерв'ю за період, там, починаючи з 17-го року. Ну і ти розумієш, куди ти можеш потрапити і яка стаття тобі світить на території Російської Федерації.